Доброго ранку маля! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно казковий будинок теремок». Дітки, давайте пригадаємо казку «Теремок». Хто перший прийшов до теремка? Так, мишка шкрібопрушка. Потім шапка з крикотушка. Зайчик Потім Отім пишу, отчув погатик. Ці пишу підміть на Давайте Давайте з вами такий гарний теремок. Для цього нам задобиться аркуш паперу, фарби, стаканчик з водичкою та пензлик. Почнемо малювати. Беремо коричневу фарбу. почнемо наш теремок. Так. Тепер так малюємо. Так, пробуємо ось такий от. Іконочка. Ще у нас буде триповерховий теренок. Всередині двері. Так. Внизу. І ось тут буде пише. Карифоночку надоходу. Тепер можна взяти яскраву пару, наприклад, помаранжеву, робити ось такі открапенький, зелені. Степільно буде яскравий деревочок. І синій кладився. І ставлю по всьому нашому теремочку. діти, ось такий теремок розвишу, на вишу яскравий, чекаю на вашої роботи. До зустрічі!